Що ж, із союзників у нас тільки Далін. Херовий варіант, але це краще, ніж нічого.
Одного разу він мене витягнув. Йому можна довіряти.
Сподіваюся, він не злякається. Ходімо, часу обмаль. Ми маємо випередити варту і зруйнувати фундамент. Думаєш, варта буде чекати? Заходимо на 3. 1, 2. Не налажай.
Відключи один дурний пристрій і підключи інший. Це як батарейки замінити.
Не тисніть на мене, полковнику. Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережним, інакше...
Далін, не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали Х-11? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько!
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний, потякаючий телевізор.
Не маю способів знати напевно, але якщо є хоч найменший шанс.
Ти не вчений. Ти лайно.
Та пішов ти! Скіфе, кулон! Кулон у тебе?
Угу.
Сюди.
Хто ти?
Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато. Як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди! Без сліду, без жалю! Скіфе! Допоможіть мені з цим!
Твою ж. Знову викид. Один за одним ідуть. Сподіваюся, Дьоготь знайшов, де заховатися.
Стрільцю, Скіф отямився. Ха, я ж тобі казав, що він живучий, як кішка.
Усе вийшло? Програма «Сталкер» усе? Пішла в невідомість?
Ну і куди ти летиш, а? Тільки ж оговтався.
Скіф правий. Ні в нас, ні в зони нема зайвого часу. І їй не вижити, поки є хтось, хто має на неї свої плани.
А хто ще лишився?
Кайманов.
А його за що, стрільцю? Які в діда можуть бути плани на зону? Як краще собаці лапу перемотати?
Добрий доктор, який всіх вилікує, це лише маска. Ось послухайте. Він записував це в Іксі, незадовго до під'єднання всесвідомості до ноосфери.
Варвари, які уявили себе хірургами, під'єднатися до ноосфери, щоб точним ударом, як скальпелем, відділити добро від зла. Коли це ти далі не навчився так безпомилково відрізняти добро від зла? Ніхто з нас цього не вміє і не вмів.
Ні. Доступ до ноосфери для всього людства. Без винятку. Це випробування. І воно або втопить нас у бездонні ненависті одне до одного, або виведе на новий рівень, коли ми нарешті зрозуміємо та пробачимо одне одному. Але це спрацює тільки для усіх разом, а не для восьми обраних.
Втопить. Зону так точно. Кайманов це знає. Але хіба його це зупинить?
Тобто, ти хочеш, щоб я вбив Кайманова?
Я хочу, щоб зона була просто зоною, а Кайманов не хоче. Дістатися до нього буде непросто. Після руйнування фундаменту зону трясе як ніколи, і через аномальні сплески зараз усюди небезпечно. Але ти впораєшся. Мусиш.
Хочу поговорити з Каймановим. Тоді вирішу.
До Рудого лісу ти без мене не потрапиш. Зона оновлюється. Так уже було після супервикиду восени 2011-го. Але ти був правий, Скіфе. Якщо боятимешся, з місця в зоні не зрушиш. От і перевіримо, бути мені справжнім провідником чи краще померти. Ходімо, коли ми її ще такою побачимо.
Не дай Кайманову залізти тобі в голову. Як закінчиш, побачимось біля Червоної фортеці і закінчимо те, що почали. З Червоної фортеці підемо на генератори, крізь телепорт. Ними уже років 10 не користувалися. Тому потрібна експериментальна броня проєкту X, щоб він тебе на молекули не розібрав.
Розвідка, як ситуація? Моноліт відступає в сторону ЧАЕС та Червоної фортеці.
Ось координати. Візьмеш з моїх старих запасів.
Прийнято. Доповідайте, якщо будуть зміни.
До речі, Дьоготь твою пушку лишив. Сказав, якщо пережив це, значить заслужив. Ну що, Скіфе, готовий вирушати?
Так, можемо.
От і добре. Треба по... Ось і прийшли. Ото прогулянка, а? Іди, я почекаю тут. Це лише між тобою та доктором.
Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
І до чого це призведе?
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Ми не можемо випустити у цей світ монстра.
Роби, що повинен, і будь, що буде.
Він страждав?
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
А кулю заслужив? Не варто було так з ним вчиняти.
Не варто. Думаєш, я не намагався зберегти йому життя, але зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе, я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути, якщо доведеться. Я буду захищати її.
Я допоможу тобі.
Добре. Ха, а я очікував на живий моноліт. Схоже, хтось вирішив поберегти нам патрони. І мені це не подобається. Поки розділимося. Я заміную телепорт, щоб у спину нічого не прилетіло. А ти спускайся, наздожену пізніше.
Не ризикуй без потреби. На зв'язку. Що за...
Шрам?
О, Шрам. Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні, ні, знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим. Зараз буде гучно.
Кожного разу в мене з цими вантажівками погана історія. Ікс-7 унизу, але ліфт завис. Треба перезапустити. Я намагався, але там граніт. Підпустили мене та зрізали. Сам винен. Зарано розслабився, так що тепер ти підеш.
Що це за вантажівки тут?
Це для агентів. Їх на таких розвозили зоною. Сталкери називали їх вантажівками смерті. За те, що зона часто їх знищувала. Разом з усім вмістом. А мене не знищила. Колись саме біля такої мене на кордоні знайшли. Пораненого і без пам'яті. Мічений, чув? Прізвисько мені Сидорович дав за татуювання на передпліччі.
Аптечка потрібна?
Собі залиш. Знадобиться. У мене свої. Вже закинувся. Треба до тями прийти.
Що за граніт?
Люди Коршунова. Загін спеціального призначення. Охороняли Ікс-7 ще до появи зони. А потім, завдяки свідомості, першими в моноліті стали. Лише Коршунову тоді пощастило втекти. Думав, вони здохли вже всі. Але ні. Після сигналу знову на посту. Тримай. Без цієї картки до них не потрапити. Дьоготь її з полковника зняв ще в фундаменті. От і знадобилося. Там праворуч від ліфта двері. Є, Скіфе, все запрацювало. Побачимось у Ікс-7. Вона чекає нас. Загублена деталь повертається до механізму.
Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю зони, яку ти завжди намагався розгадати. Ідемо. Сподіваюся, старий не збрехав цього разу. Ти посунь цю грьобану штуку вперед. За моїм сигналом. Давай.
Не бачиш ти.
Я хочу. Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Скіф, це я, темний.
Увага! Усі пункти Пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці. Я захищатиму її завжди.